Математична задачка. У вас троє більше дітей, потрібно возити багато з собою речей. І що краще обрати? Бус чи Volkswagen Atlas? Вибір очевидний. Це комплектація S E, дві тисячі двадцять третій рік. Виграшна ставка на аукціоні була всього дванадцять тисяч триста доларів. Заглянемо під капот. Тут міг стояти двигун три і шість літра, як до рестайлінгу. Але ж, друзі, це двадцять третій рік. два літра турбо, двісті сорок п'ять кінських сил і передній привід. А місця тут просто валом, як для водія, так і пасажира, і другий, третій ряд. Що ми маємо у водія? Шкіряне мультикермо, також Ж К, панель приладів, екран мультимедії великий, двозонний клімат-контроль. На передній частині ще там є третя зона клімату. Також у нас підігріви сидіння, автоматична коробка передач, запуск кнопкою і електронне стоянкове гальмо. Панорамний дах, і ви зараз побачите, наскільки він великий. Друзі, я навіть не знаю, де мені буде зручніше, за місцем водія чи пасажиром, адже у нас тут і підлокітник, і просторий другий ряд, він зручний, він м'який. Панорама, ви подивіться, наскільки аж заходить, третя зона клімату, ще є третій ряд, ну, наприклад, для дітей, або ж ми його складаємо, отримуємо просто величезний багажник. Звісно, ми можемо з легкістю відкрити третій ряд, і тоді ми все одно отримуємо його доволі таки місткий. Також у нас є електропривід багажнику, є дистанційний запуск. І саме цікаве, це пробігу всього тридцять сім тисяч миль. Друзі, якщо вас також цікавить Volkswagen Atlas зі Штатів або будь-який інший автомобіль, ви знаєте, що робити, пишіть нам в директ, і ми з радістю підберемо для вас декілька цікавих варіантів напряму з аукціону з гарантією ціни під ключ.